Час інформаційних підсумків дня. Мої вітання. Понеділок, 16 січня, і деякі події є такими. В Олевську в центрі міста сталася стрілянина. Шестеро людей у важкому стані в лікарні. Ще одна людина померла від отриманих травм. Спальний район Малікова у Житомирі відтепер має тролейбусне сполучення з центром міста. Рятувальники інспектували місця обігріву для безхатченків. Шестеро поранено, один чоловік загинув. В Олевську під час нічної сутички між кількома десятками чоловіків сталася стрілянина. Використовували вогнепальну зброю. За останніми даними, серед учасників четверо поранених жителів Олевського району, ще троє львів'яни. Один з яких загинув під час надання медичної допомоги, а інші госпіталізовані. Близько першої години ночі до поліції надійшло повідомлення про сутичку на головній площі Олевська. Одразу на місце події виїхали та й далі працюють слідчо-оперативні групи. Втім, у соцмережах активні користувачі говорять і більше висловлюють версій, що сутичка пов'язана з перерозподілом бурштинових територій. Протягом дня в Олевську працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Нацполіції. Також посилили охорону в Олевській лікарні. Наразі правоохоронці говорять про побутову складову конфлікту.
Попередня правова кваліфікація події – замах на вбивство та хуліганство. З'ясування усіх причин та обставин нині триває.
Від сьогодні, з 16 січня, мешканці мікрорайону Малікова вже можуть їздити до залізничного вокзалу тролейбусом. Всього їх на маршруті 6. За графіком тролейбуси мають їздити кожні 10-12 хвилин. Чи вклалися у цей графік водії та чи задоволені житомиряни новим тролейбусним маршрутом? Далі у сюжеті Наталії Дехтієвської.
Новий тролейбусний маршрут номер 7 курсує з Малікова по вулиці Київській до залізничного вокзалу. Через технічні складнощі маршрут скоротили. Спочатку тролейбус мав їхати далі, до паперової фабрики. О 6:20 з депо виїхав перший тролейбус. Опитані нами мешканці мікрорайону позитивно оцінили нову транспортну лінію. Особливо зраділи пенсіонери, які не оплачують проїзд.
Ой, як хорошо, дякую Богу за все, що я дождалася за цей тролейбус. Ну, я туди 3 рубля, назад 3 рубля, 6 рублей мені треба було.
Зручно, зручно.
А звідки ви їхали?
От магазина коври.
Дуже раді, що нам запустили цей тролейбус. Ми довольні. От, і я теж працюю в Глобалі, мені дуже зручно їздити.
Кондуктор пані Галина каже, сьогодні їздить не надто багато пасажирів. На маршрутах, де вона працювала раніше, було більше людей. Однак сподівається, що пасажиропотік збільшиться, щойно люди дізнаються про новий маршрут.
Надіємося, що ми, це ж перший день, що ще будуть у нас люди і підуть до нас люди. І ми хочемо, щоб йшли, щоб виручка збільшилась у нас в депо.
Довжина тролейбусної лінії на Малікова становить понад 3 кілометри. Її вартість майже 6 мільйонів гривень. До залізничного вокзалу водії доїжджають трошки більше, аніж за годину. Можна було б і швидше, якби дорога була якіснішою, кажуть водії.
Дорога така, гойдає тролейбуса, не можна швидко їхати. Качає, качає. Да. Особливо там на бетонки.
Тролейбуси маршруту номер 7 мають з'являтися на зупинці кожні 10-12 хвилин. Але житомиряни кажуть, чекали довше.
Ні, 20 минут чекав.
25 хвилин ждали. Ну це перший раз ми изучаємо маршрут поки.
Водії не дотримуються графіку руху через погодні умови, каже заступник міського голови Дмитро Ткачук. Згодом планують розмістити графіки руху на зупинках.
Я вже неодноразово казав, тобто не є прихильником політики таких ось інтервалів. Ми все ж таки прагнемо до того, щоб дати чіткий точний розклад, якби розмістити його на зупинках, щоб люди конкретно знали, на котрий час, який їм треба вийти і на котрий час має бути тролейбус. Це і дисциплінуватиме і самих водіїв, вони розуміють, що люди знають, а не виходять навмання. І це було б зручно для людей.
В перспективі збільшення кількості тролейбусів, адже до початку літа планують запустити ще один тролейбусний маршрут з Малікова, який йтиме вже вулицею Бердичівською. Наталія Дехтієвська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
В період стрімкого похолодання зростає кількість пожеж, спричинених необережним поводженням з вогнем з метою обігріву, зазначають рятувальники. Особливо гостро ця проблема постає у нежитлових та покинутих приміщеннях, де час від часу знаходять притулок особи без постійного місця проживання. Тому, аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, пов'язаних із порушенням правил пожежної безпеки, безхатченкам та особам, які ведуть бродяжницький спосіб життя, було проведено спеціальні рейдові обстеження. Про результати рейду Андрій Денисюк.
Впродовж минулого тижня рятувальники спільно з представниками Національної поліції та органів державної влади провели у більшості районах області обстеження нежилих та покинутих приміщень, де можуть бути люди, які ведуть бродяжницький спосіб життя. Особлива увага була прикута до місць, де вже неодноразово виникали пожежі, виявлялись приміщення із захаращеністю та вільним доступом безхатченків. Останні створюють псевдодомашні умови, втім, про пожежну безпеку й гадки не мають, чим самим наражають на небезпеку інших. В ході рейду з особами, які ведуть бродяжницький спосіб життя, рятувальники проводили роз'яснювальну роботу та роздавали листівки попереджувального характеру з рекомендаціями щодо основних правил пожежної безпеки в зимовий пожежонебезпечний період.
Есть у нас пункти обігріву, если знаете, в ЖЭКах, везде. Возьмите, почитайте,
А що за пункти обігріву?
Пункти обігріву, если там замерзли, наприклад, на вулиці, щоб не йти там десь в підвал, не в якийсь закинуті.
Ну, бывает, например, я на Глобал забежал, как мороз был.
Ну, да. Я читаю, Інформація,
Пункти обігріву в кожному ЖЕКі є пункти обігріву. Тобто можна зайти, посидіти, погрітися. Сьогодні разом з представниками житлово-комунальних господарств міста Житомира були проведені обстеження підвальних приміщень багатоповерхових будинків, закинутих будівель на території міста Житомир щодо перебування в них безхатченків. Під час обстеження було встановлено, що практично всі підвальні приміщення багатоповерхових житлових будинків зачинені на замок, аби унеможливити проникнення туди безхатченків. Також вони постійно утримуються в нормальному стані мешканцями будинку та працівниками житлово-комунальних господарств.
У зв'язку зі зміною температурних показників почастішали випадки обмороження. Рятувальники нагадали безхатченкам, в які пункти обігріву можна звернутися та де вони знаходяться. Андрій Денисюк, новини Житомирщини.
Цього року у Житомирі було створено понад 10 пунктів обігріву для мешканців. Та чи вплинув цей факт на кількість безпритульних на вулицях? І чи належним чином влада опікується цією категорією соціуму? Далі точки зору житомирян.
Чи належним чином влада опікується про таких людей?
Ні, навірно, неналежним чином.
Мені здається, що так.
Недостатньо, недостатньо.
Не знаю, бо я бачу тільки один пункт.
Я скажу одно, что вообще не обеспечивает.
Звісно, ні.
Я так думаю, она о них совсем не піклується.
А чи повинна влада турбуватися про таких людей?
Звісно. Як чому? Ну, люди вони є люди. Вони ж не винні в тому, що вони безпритульні.
Но я знаю, что влада должна этим вопросом заниматься.
Влада повинна опікуватися обездоленими.
А як? Та, звісно, должна піклуватися. Ото, щоб люди не замерзли. Це людина. Собаку і то забирають в хату, правда?
Ну, мені здається, повинна. Ну, це милосердя.
Повинна.
Чому?
Як чому? То наші люди.
Звичайно, що должна піклуватися про бездомних.
Тому що в кожній країні є безпритульні, про них треба піклуватися як про звичайним пересічним громадянам, так і представникам влади.
Це ж люди соціально незахищені, викинути за борт, так говориться, життя. І соціальні служби повинні опікуватися такими людьми.
Ну, якщо людина не може себе обезпечити, хтось про неї должен піклуватися.
З 16 січня цього року розпочали прийом заявок від претендентів на здобуття щорічної премії імені Івана Огієнка. Премія заснована з метою вшанування видатного українського вченого, мовознавця, письменника, перекладача, педагога, державного та церковного діяча, уродженця містечка Брусилова Івана Івановича Огієнка, митрополита Іларіона. Премія присуджується за заслуги у розвитку національної духовної культури, утвердження української державності, міжнаціональної та міжконфесійної злагоди у номінаціях література, мистецтво, освіта, наука, громадська, політична і духовна діяльність у розмірі до 3000 гривень у кожній номінації. Реєстрація претендентів завершується 16 лютого цього року. Такими є деякі теми дня. Далі говоритимемо про такі події. Сьогодні в Україні вшановують кіборгів. Бетон не витримав, витримали українські захисники. У Житомирі освятили місце будівництва нового храму. Цикл різдвяних свят у розпалі, фестивалі колядок та щедрівок тривають. Далі про сумну дату сучасної історії. Саме 16 січня вшановують кіборгів. Кожен українець знає, хто ці чоловіки. 26 травня 2014 року розпочалося збройне протистояння між українськими силовиками і терористичними збройними угрупуваннями за встановлення контролю над летовищем Донецького міжнародного аеропорту, що мав стратегічне значення. Після зруйнування старого і нового терміналів аеропорту, оборона яких тривала 242 дні, українська армія та добровольці утримували оборону інших будівель аеропорту, а також контролювали навколишні села. До оборони аеропорту в різний час були залучені 3-й полк спецпризначення, десантні бригади України і добровольці з добровольчого українського корпусу «Правий сектор». З другої половини листопада Донецький аеропорт та навколишні поселення обороняли бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону 81-ї десантно-штурмової бригади, які завдяки своїм успіхам при знищенні бойовиків у першій половині грудня, зокрема російських спецпризначенців, стали відомими на весь світ. У січні 2015 року в обороні нового терміналу брали участь бійці 3-го батальйону 80-ї десантно-штурмової бригади. Наприкінці вересня 2014 року українські захисники аеропорту стали відомими як кіборги. Їх подвиг залишається сторінкою сучасної української історії, що викликає шану, вдячність і смуток за загиблими там.
Гачок.
У міжконфесійному житті Житомира подія відзначили 20-ту річницю служіння парафії святого Василія Великого Української греко-католицької церкви та річниці відновлення офіційної діяльності церкви в Житомирі. Відзначення річниць поєднали із благодійними намірами. На благодійному концерті збирали кошти на лікування житомирського хлопчика Володимира Каблова. Участь у всіх урочистостях взяли представники духовенства з Києва. Детальніше Ніна Собкович.
Знаменно, що Житомирська спільнота розпочинає свій ювілейний рік саме у церкві Василія Великого, адже саме звідси розпочинається чергова сторінка оновлення церковного життя. День приїзду глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава розпочинається архірейською літургією.
Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Незалежно від конфесії і релігійної приналежності, ми усі маємо сьогодні почути голос Йоанна, голос вопіющого в пустині, який каже: покайтеся. Голос, який кличе до навернення. Слово навернення означає привернути своє життя, свою увагу до єдиного, до Бога.
20 років, як офіційно відновили діяльність церкви в Житомирі і, зокрема, служіння парафії святого Василія Великого. 10 років тому заклали перший наріжний камінь побудови нового храму. За 3 роки у нижньому храмі розпочались богослужіння. Сьогодні тут активно тривають будівельні роботи, і громада сподівається, що рік з Божою помічі храм освятять.
Сьогодні маємо вже фактично збудовано десь так відсотків 60-70 нашого храму. Плануємо, якщо справді Бог благословить, все буде добре, то десь на літо вже будуть стояти стіни, і там протягом, може, року, ну, максимум двох, храм мав бути би завершений.
Величина зведеного храму сягатиме 40 метрів. 2/3 робіт вдалося зробити. Громада конфесії зростає.
Як організувалась греко-католицька церква, оце я по радіо почув, і також відразу це було в костелі. І так вже з 2003 року я в своїй церкві.
А в церкву ходжу з дитини маленької. Водили мене, і так я внуків воджу, і дітей водила, і вони вже ходять.
Глава Української греко-католицької церкви провів зустріч із керівництвом області. Говорили про актуальні питання щодо подальшої співпраці влади і церкви, а ще можливість виділення земельних ділянок для будівництва нових церков у Радомишлі та Житомирі. Ніна Собкович, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
В Україні тривають зимові свята новорічно-різдвяного циклу. Більшість із них супроводжуються масовими народними гуляннями, багатством жартівливих витівок і виконанням певних обрядових ритуалів. Щедрівки, водіння кози, магічні заклинання – саме так весело наші предки святкували Меланію або Щедрий вечір. Далі огляд подій про фестивалі та концерти, де колядували і щедрували.
Прилетіла ластівочка, сіла вона на віконце, стала вона щебетати, Господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на товару, там телички потелились, сіребички народились, сіребини широгаті, будеш мати чим орати, сіребини.
Приїхали діти з Новоград-Волинського, приїхали з Андрушівки, з Попільнянського району, з Чуднівського району. І також з нами разом будуть сьогодні, як запрошені гості, народна студія хорова «Струмочок», і також чеський ансамбль «Розмаріник», і також хор учнів недільної школи. Тобто приєднаються до нас ще також учні загальноосвітніх шкіл міста, які вивчають християнську етику.
Це наймолодші учасники фестивалю, учні другого класу 25-ї загальноосвітньої школи міста Житомира. Таких колядок їх навчила вчителька з християнської етики.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, коляду вам співаю, Христа прославляю. Коляду для вас співаю, дай вам Боже Господар, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечих, коляда моя лунає, і усіх з Різдвом вітаю.
Діти прекрасно співають. І, наприклад, наш навчальний заклад – це сьогодні найменші учасники фестивалю, діти другого класу. Але разом з тим вони на такому підйомі, разом з батьками, з керівником Наталією Вознюк, вчителькою християнської етики. І відчувається справжнє свято, відчувається дійсно єднання всіх, і малих, і дорослих.
Пані Лариса разом зі своєю півторарічною донькою Валерією прийшла до собору на звичайну службу, а потрапила ще й на різдвяне свято. Емоції настільки переповнили жінку, що вона не може говорити на камеру без сліз радості.
Ми послухали колядки, послухали, як наші діточки, наше майбутнє підтримують наші традиції. Дуже приємно, дуже радісно і світло на душі стає після таких пісень. І взагалі в це світле свято народження Господа Ісуса Христа. Вітаємо всіх житомирян і бажаємо всім здоров'я, по-перше, злагоди, а також миру нашій країні, я перепрошую, і всього світлого нам, нашим діткам і нашій славній Україні.
І кожен, хто був присутнім на святі, не стримував почуттів.
Переповнює душу радість тим, що дійсно він ніколи не помирав, Ісус Христос. Він один раз пішов на той ризик. Ми повинні пам'ятати, що Він завжди з нами, що Він є животворящий. І якщо до нього звернутися з великим гарним проханням, і ще колективно, то, звичайно, все збудеться.
Колядувати і щедрувати учасники фестивалю продовжили на майдані Корольова. Дар'я Самаріна, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Від творчості до меценатства у Житомирі відбувся благодійний концерт. Орея, церковні хори та житомирські артисти співали колядки, вшановуючи народження Ісуса Христа. Такий благодійний концерт колядок відбувається не вперше. Минулого року під час заходу зібрали майже 27 тисяч гривень, які спрямували для дітей-сиріт і на лікування дітей-атовців. Також частину грошей віддадуть на християнський дитячий табір, в якому влітку оздоровлюють дітей.
Церква кожен рік, кожен год вона предоставляє таку можливість, щоб віруючі люди могли послухати різдвяні колядки, допустим, як в колишні, пам'ятаєте времена, там бабушки, дідушки наші, вони колись співали. А зараз таких традицій вже мало, але хорошо, що є такі, що можна хоч тут послухати. Зараз молодці іноді не захоплюються, то і, на жаль, мені, допустим, дуже подобається.
Це звичай, який потрібно передавати з покоління в покоління. І молоді дівчатка і хлопчики, ну, які будуть підростати, повинні знати, як святкували свята наші предки і ми.
Я щедрую, я щедрую, ковбасу чую. Щедрий вечір! А в кого в кого? У діда свого. Щедрий вечір!
За тиждень після коляди українці святкують Меланку або Щедрий вечір. Цього дня вони влаштовують масові гуляння, посівають, ворожать і їдять смачну кутю. Цього року просто неба біля головної ялинки зібралося багато житомирян. Люди прийшли на свято у гуморі. Охоче розповідали, що хочуть бути ближчими до історії, національної віри та культури. З цим новорічним святом пов'язують найкращі свої думки. З яким настроєм ви сьогодні прийшли? І що ви тут чекаєте?
Нового і найкращого, всього самого найлучшого.
А з чим це свято особисто ви пов'язуєте?
З родиною, це ж сімейне свято.
Що ти чув про це свято?
Ну, що щедрують, сіють, посівають.
А яке у вас бажання на цей рік?
Щоб війна закінчилась і було мирне небо.
І що всім людям здоров'ячка.
Свіжим воздухом подивитися концерти.
Да. Хай людям буде всім здоров'я і щастя буде. Здоров'я всім. Да.
Маланка – народне дійство, яке прийшло із давнини і покликане виконувати магічно-заклинальну функцію – відганяти злих духів, забезпечити людям врожай та здоров'я, а ще об'єднувати кожну родину та Україну.
На українській землі, на нашій рідній Україні, люди намагалися об'єднуватися. І Традиційні свята, християнські свята, православні наші рідні свята, Різдво, Старий Новий рік або свято Маланки було завжди головною місією – це об'єднати родину.
Якраз під багатий вечір українська родина, сім'я, вона якби проводила свою його роду ревізію, що ще можна залишити, які, скажімо, злакові чи городні рослини для того, щоб висадити потім по весні, а що можна, так би мовити, накрити на вечерю, на багатий стіл.
Учасники фольклорних житомирських гуртів на сцені весело відтворили, як щедрувальники, переодягнувшись в обрядовий одяг, маланкували та водили козу. На свято прибули і гості з Києва – троїсті музики «Вар'йон» і колядники бурси фольклору. Керівник проекту запевнив, що привіз колядки та щедрівки, народжені на Житомирщині.
Вар'йон – це звати мого прадідуся з Овруцького району Житомирської області. І танці, і колядки поліські, давні, тисячолітні. Це наша українська традиція, унікальна, якої немає ніде в світі.
Христос народився!
Славімо Його!
А ви, коляднички, знімайте шапочки і всі разом.
І кажіть, дай Боже!
Дай Боже!
Дай Боже! Але сьогодні щедрують, так що ми сьогодні будемо багато щедрівок співати, у нас їх багато в репертуарі.
Щедрівки і заспівали, і провели майстер-класи для усіх охочих.
Щедрий є вечір, добрий є вечір. Повторюємо за нами, гаразд?
А житомиряни підхопили.
Щедрий вечір, добрий є вечір.
Новорічно-різдвяні свята тривають аж до Водохреща. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Наостанок інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північно-східний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря 17 та 18 січня. Вночі мінус 6, мінус 8, вдень мінус 3, мінус 5. 19 січня вночі від 9 до 11 градусів морозу, вдень від 6 до 8 градусів нижче нуля. Атмосферний тиск 746 міліметрів, вологість повітря 90%.